Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Простір створений для вашого душевного спокою та глибокого відновлення. Тут панує атмосфера тиші, світла та божественної любові, яка сприяє вашому внутрішньому зростанню та гармонії. Сьогодні я запрошую вас послухати особливу молитву, створену Джозефом Мерфі, видатним проповідником, автором і дослідником сили підсвідомості. Його праці та молитви допомогли мільйонам людей у всьому світі віднайти спокій, зцілення, упевненість і відчуття захисту та миру у своєму житті. Ця наукова молитва особливо підходить для тих, хто прагне зміцнити свій духовний захист, подолати тривоги та відновити внутрішню рівновагу. Вона допоможе вам відчути захист і підтримку божественної любові, розчиняючи всі негативні впливи та налаштовуючи вашу підсвідомість на відчуття безпеки, спокою та впевненості. Найкраще слухати цю молитву в напіврозслабленому стані, коли ваша підсвідомість найбільш сприйнятлива. Це ідеально робити зранку після пробудження або ввечері перед сном. Для максимального ефекту рекомендується практикувати молитву щодня протягом місяця. Знайдіть тихе місце, розслабтеся, закрийте очі та дозвольте цим словам проникнути у ваше серце та огорнути вас світлом і любов'ю. Налаштуйтеся на глибоке відчуття спокою та захисту. А тепер, коли ви готові, розпочнемо нашу молитву. Божественне джерело любові та світла постійно наповнює мою душу та оточує мене з усіх боків. Його могутня енергія спрямовує мої думки і вчинки, створюючи навколо мене простір абсолютної гармонії та безпеки. Любов, захист, мир і порядок завжди панують у моєму житті. Усе, що мене оточує, осяяне світлом вищої божественної сили. Божественна любов і світло захищають мене, наповнюють моє життя радістю, злагодою, мудрістю та ведуть мене до благополуччя і духовного зростання.
Усі негативні впливи зникають у світлі божественної істини, і моє життя наповнюється спокоєм і благодаттю. Я знаю, що кожна подія в моєму житті розвивається відповідно до божественного плану. Усе, що я думаю і роблю, перебуває в згоді з принципами добра і мудрості нескінченного розуму моєї підсвідомості. З кожним вдихом я наповнююся божественною силою спокою, а з кожним видихом моя підсвідомість звільняється від усього, що заважає моїй безпеці та внутрішній рівновазі. Я відчуваю, як світло безмежної, божественної любові наповнює кожну клітину мого буття, зцілюючи і зміцнюючи мене. Мій розум наповнений тишею і світлом, мої думки чисті й спокійні, а моє серце випромінює любов і впевненість. Я відчуваю єдність із собою і Всесвітом, сповнюючись спокоєм, радістю та гармонією у кожному моменті свого життя. Божественне керівництво спрямовує мене, допомагаючи ухвалювати правильні та виважені рішення. Нескінченний розум моєї підсвідомості приймає ці істини та втілює їх у реальність прямо зараз. Я глибоко вдячний, бо знаю, що кожне слово, яке я вимовляю, спрямовується туди, куди я його посилаю. Дякую тобі, Божественний розуме, за те, що це так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Божественне джерело любові та світла постійно наповнює мою душу та оточує мене з усіх боків. Його могутня енергія спрямовує мої думки і вчинки, створюючи навколо мене простір абсолютної гармонії та безпеки. Любов, захист, мир і порядок завжди панують у моєму житті. Усе, що мене оточує, осяяне світлом вищої божественної сили. Божественна любов і світло захищають мене, наповнюють моє життя радістю, злагодою, мудрістю та ведуть мене до благополуччя і духовного зростання. Усі негативні впливи зникають у світлі божественної істини, і моє життя наповнюється спокоєм і благодаттю. Я знаю, що кожна подія в моєму житті розвивається відповідно до божественного плану. Усе, що я думаю і роблю, перебуває в згоді з принципами добра і мудрості нескінченного розуму моєї підсвідомості. З кожним вдихом я наповнююся божественною силою спокою, а з кожним видихом моя підсвідомість звільняється від усього, що заважає моїй безпеці та внутрішній рівновазі. Я відчуваю, як світло безмежної, божественної любові наповнює кожну клітину мого буття, зцілюючи і зміцнюючи мене. Мій розум наповнений тишею і світлом, мої думки чисті й спокійні, а моє серце випромінює любов і впевненість. Я відчуваю єдність із собою і Всесвітом, сповнюючись спокоєм, радістю та гармонією у кожному моменті свого життя. Божественне керівництво спрямовує мене, допомагаючи ухвалювати правильні та виважені рішення.
Нескінченний розум моєї підсвідомості приймає ці істини та втілює їх у реальність прямо зараз. Я глибоко вдячний, бо знаю, що кожне слово, яке я вимовляю, спрямовується туди, куди я його посилаю. Дякую тобі, Божественний розуме, за те, що це так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Божественне джерело любові та світла постійно наповнює мою душу та оточує мене з усіх боків. Його могутня енергія спрямовує мої думки і вчинки, створюючи навколо мене простір абсолютної гармонії та безпеки. Любов, захист, мир і порядок завжди панують у моєму житті. Усе, що мене оточує, осяяне світлом вищої божественної сили. Божественна любов і світло захищають мене, наповнюють моє життя радістю, злагодою, мудрістю та ведуть мене до благополуччя і духовного зростання. Усі негативні впливи зникають у світлі божественної істини, і моє життя наповнюється спокоєм і благодаттю. Я знаю, що кожна подія в моєму житті розвивається відповідно до божественного плану. Усе, що я думаю і роблю, перебуває в згоді з принципами добра і мудрості нескінченного розуму моєї підсвідомості. З кожним вдихом я наповнююся божественною силою спокою, а з кожним видихом моя підсвідомість звільняється від усього, що заважає моїй безпеці та внутрішній рівновазі.
Я відчуваю, як світло безмежної, божественної любові наповнює кожну клітину мого буття, зцілюючи і зміцнюючи мене. Мій розум наповнений тишею і світлом, мої думки чисті й спокійні, а моє серце випромінює любов і впевненість. Я відчуваю єдність із собою і Всесвітом, сповнюючись спокоєм, радістю та гармонією у кожному моменті свого життя. Божественне керівництво спрямовує мене, допомагаючи ухвалювати правильні та виважені рішення. Нескінченний розум моєї підсвідомості приймає ці істини та втілює їх у реальність прямо зараз. Я глибоко вдячний, бо знаю, що кожне слово, яке я вимовляю, спрямовується туди, куди я його посилаю. Дякую тобі, Божественний розуме, за те, що це так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.